Вітаю, шановні глядачі. На каналі «Основи сім'ї» ми продовжуємо наші зустрічі в нашому проєкті «Біблійні подружжя». Сьогодні сімнадцята зустріч з Еліною Лесник. Еліна, вітаю.
Вітаю вас, вітаю вас, дорогі глядачі.
І сьогодні ми будемо аналізувати, розважати над стосунками, які базуються в книзі Естер. Естери. Наша та книга переносить в Перську імперію. І в часи дуже його її потужного розквіту, дуже її потужного взагалі впливу на цілу Азію. Як ми читаємо, що цар перський, Ксеркс, він об'єднував сто двадцять сім округів або сто двадцять сім країн, і це надпотужна імперія. В особливості того часу, що взагалі в тих часах в Азії, в Перській імперії були такі настільки строгі закони, що тримали таку величезну кількість, мільйони людей в страху, тому що за будь-яку провину людину можна було знищити, вона могла бути страчена. І от в цих всіх подіях, в цьому правлінні ми читаємо про стосунки, стосунки царя цієї імперії, і книга починається з, зі стосунків з першою його дружиною, царицею. Цариця в нас Вашта, Вашти. І, Ліно, ваш час, ваше слово, що ж там відбувалося, які там події для нас цікаві.
Так, дуже цікава взагалі книга, бо вона є, знаєте, таким шматочком культури, історії, вона все-таки як розповідь, а в деяких моментах схожа на казку чи навіть на шоу «Холостяк». Тобто дуже сама по собі така цікава, цікавий шматочок історії. Ну, взагалі книга починається з банкету і фактично і закінчується банкетом, і декілька разів був банкет під час, під час подій, які описані в книзі. Ну, ми знаємо, що до царя Артаксеркса прийшло дуже багато різних князів. Я так розумію, він, його намісники на різних, в різних містах, в різних територіях. І цей, а, цей прийом, він тривав сто вісімдесят днів. сто вісімдесят днів він показував їм багатства царства, багатства свої. І в кінці він хотів показати ще одне своє багатство – це свою дружину Астинь, Астінь. І ось цікаво те, що насправді цариця взагалі не відмовилась. Ну, от вона вирішила не прийти. Ми не знаємо чому. Ми не знаємо, чи вона, чи в неї була мігрень, чи в неї був поганий настрій, чи їй просто набридло цей, цей безкінечний банкет, який йшов три місяці.
Але, можливо, вона просто не хотіла бути одною із тих коштовностей, яку цар показував своїм всім підлеглим. А можливо, вона не хотіла бути в товаристві п'яних гостей. Ми цього не знаємо, але ми знаємо, що для культури Персії це було грубим приниженням чоловіка. Тепер будь-який чоловік в Персії міг, будь-яка дружина в Персії могла сказати своєму чоловікові: ну, якщо цариця не послухалась царя, то і я тебе не буду слухатись. І видно, що, що чоловікам ця ідея ну дуже-дуже не сподобалась. Ми розуміємо, що ця культура взагалі, де жінка має бути в покорі, як слугою чоловікові. І тому цар, він вирішив помститись, він, він сказав, що він більше ніколи не буде бачити Застінь, позбавив її статусу цариці. Ось, це теж така цікава, цікава історія. Видно, що їх шлюб не витримав такого, чи він, в принципі, мав вже на той момент такі проблеми, що цариця могла так зробити а, в тій культурі. Тим не менш, вони офіційно, офіційно він її позбавив статусу цариці, і починається шоу «Холостяк». От, йому приводять всіх дівчат з усієї Персії, уявіть собі, да, і він проводить з ними одну ніч, і серед них приводять Гадасу, проста єврейська дівчина. Взагалі вона була сиротою, а опікувався нею її дядько Мардохей. Ми не знаємо, чому вона була сиротою. Можливо, її батьки загинули при тому, як полонили Ізраїль, Персія полонила Ізраїль. Ми говорили про це минулий раз, що із-за нечестя народу, із-за нечестя царів, десять племен Ізраїля було віддано в полон, а далі і ще два. Так? І ми бачимо, що при полоні, при захваті земель людей відводили як рабів в країну, яка полонила. І в даному випадку саме так євреї Мардохей і Гадаса, вони опинилися саме в Персії. Це були полонені, полонені євреї.
Ліно, тут я хочу уточнити, бо ми вживаємо трошки різні імена, хоча маємо на увазі одних тих самих людей, тобто Естера, і тут є пояснення саме перекладу різних текстів, імена вони звучать трошки по-різному.
Так. Угу. Угу. Так, Гадаса – це єврейське ім'я, а Єсфір – це їй було дано ім'я перське, тобто того народу, де вона, де вона була. І от Які шанси були у сироти єврейської дівчини стати царицею? Ну, взагалі, як мені здається, нульові. Але е, вона стала нею, сирота стала царицею, ми взагалі не знаємо, чи вона кохала царя. Ми знаємо, що царю вона дуже сподобалась, він в неї закохався, і він саме вибрав її. Е, що, що його в ній полонило, ми не знаємо. Ну, насправді, до кінця ми ніколи не знаємо, що якогось чоловіка вабить в цій конкретній жінці, чи що жінку вабить в цьому конкретному чоловікові. Але, тим не менш, вони одружуються. І з цих пір у Єсфірі або Гадаси немає проблем з тим, що їй готувати їсти, в що вбиратися. Вона в комфорті, вона в безпеці, вона оточена величезною розкішу, і її чоловік, цар, її дуже кохає. Ну, а ми знаємо, що її народ, він все-таки був полоненою нацією, і у того народу з'явився величезний ворог – це Аман. Аман, якого дуже заділо те, що Мардохей йому не поклонився. Ну, чому він йому не поклонився? Ми знаємо, що євреї шанували закон. Мардохей був богобійний чоловік, єврей, так, і він не поклонявся нікому, окрім Господу. Така була.
Ну, тут, перепрошую, тут доцільно все-таки знову уточнити, що Аман – це був перший урядник Перського царства, фактично, можна сказати, прем'єр-міністр.
Так.
Тобто перша особа, яка управляла всією імперією також.
Так. Так, ну і Амана це настільки заділо, що він вирішив знищити весь Ізраїль, весь народ ізраїльський, який був полонений, і він приходить до царя і робить е, запит, і цар, не, не розбираючи в його мотивах, дає йому дозвіл. Коли Мордохей про це почув, він роздирає собі одежі, він починає, закликає Естер, саму Естер, іти до царя і просити про те, щоб той скасував оцей майбутній день геноциду. День геноциду – це було право вбивати єврея ні за що. Ну, от, ні за що, просто за те, що він єврей. Ну і тут ми розуміємо, що знову є культурний аспект. Цариця не може сама приходити до царя, тільки якщо він її запросить. І ми знаємо, що цар був зранений своєю попередньою дружиною, яка не прийшла, коли він її попросив. І ми розуміємо, що у Естер є величезна проблема, що їй потрібно теж порушити це право і прийти, коли її не запрошують. І це величезне, насправді, якби, випробування для неї, і вона боїться, тому що вона має все, що, все, що про що мріяла чи й не мріяла, сирота, вона все має, і вона може все втратити дуже швидко.
Ну,
І тут, да, вона може позбутися життя.
вона життя може позбутися, тому що це...
І ми бачимо, що вона робить. Вона розуміє, що їй бракує сміливості, і вона просить молитися про це увесь народ Ізраїля.
Да? Вона просить, щоб Господь дав, щоб вони молилися за неї, щоб Бог їй дав сили це зробити. А, скоріше за все, а, а чи не, рад, не заради цього, як каже Мардохей, вона стала царицею? А як це заради цього? Тож шлюб і є ціль, правда? Для багатьох людей одружитися – це є ціль. Для жінки одружитися, мати дітей – це як ціль. Для чоловіка одружитися, посадити дерево, побудувати будинок – це і є ціль. Та? А Мордохей каже, ні-ні-ні, ціль не в цьому. Ціль не в тому, щоб ти жила хорошо. Чи не заради цього дня Господь поставив тебе на це місце? І оце досить цікаві такі моменти, які ми бачимо, що дійсно ціль е, життя Єсфірі і її шлюбу виходила далеко за межі е, мир, мирського розуміння шлюбу, да, мирського розуміння цієї цілі. І вона йде, і ми бачимо, що цар її милує, цар її чує, але вона дуже цікаво це робить. Вона його запрошує на бенкет. І робить це не один раз, а декілька разів. І запрошує Амана також. І мене в цій історії вражає її, знаєте, от вона, вона не, не поспішає, вона молиться, і вона прислуговує царю, влаштовує бенкет. Тобто вона, вона показує йому на його мові, на мові Персії, що вона його глибоко поважає і любить. Да? А, і в кінцевому випадку ми знаємо, що Аман, а, вона розказала цей задум, і коли цар про це почув, він сказав, що ця людина, яка це придумала, буде наказана. І саме Аман був наказаний за свій підлий задум, а євреям дано право було відомститись. Да? Ми бачимо, що завдяки вірі Єсфір, Естер був спасено, було спасено велика кількість людей. Це в чомусь нам теж нагадує ем, ем, Авігею, да? Її віра спасла всіх її ем, домочадців, слуг, дітей, підрядників. І ми бачимо, що віра Естер, вона спасла величезну кількість людей від смерті. Але для цього їй треба було зрозуміти, що ціль шлюбу не в комфорті, а ціль шлюбу в тому, щоб виконувати волю Божу для спасіння інших людей, навіть ціною своєї, свого життя. Теж ми тут бачимо, що вона йде, розуміючи, в чому воля Божа, вона йде наперекір своєму чоловікові. Це теж такий цікавий нюанс. Я думаю, ви знаєте, що оця історія нас вчить в тому, що в тому, вона нам нагадує, що ціль шлюбу – це не привласнити собі свою половинку для власного щастя.
Ну, знаєте, бо у нас є завжди спокуса переламати свою половинку, пристосувати її, для себе використовувати. От, наприклад, мій чоловік весь час задіяний в різних гуманітарних проєктах, в церкві, в служіннях. І я думаю, а як же я? А я? Мені теж треба кусочок свого чоловіка. Та? Ну, хочеться побудувати своє щастя, хочеться, щоб шлюб був заради нас. А насправді Бог каже, ні-ні-ні, Аліна, ціль твого шлюбу не твій власний комфорт. Ціль твого шлюбу – це щоб ви разом підкріпляли один одного в служінні Богу і в спасінні інших людей. І оце дуже, дуже важливо. Тому я часто жертвую своїм чоловіком, думаю, ну, це, знаєте, як в церкві десятину жертвую, так я своїм чоловіком жертвую. От, я розумію, ну, Госп... в цьому саме і Господня ціль, да, для наших стосунків. Ну, ось десь так. Я взагалі вражена тим, що Єсфір, також Естер, вона, знаєте, змогла позбутися комплексу сироти. Вона стала дійсною царицею, да, царицею як мінімум свого народу, а і в більшому контексті царицею Персії. Настільки, що вона, вона наче примирилась з ідеєю, що якщо вона піде на цей крок, ну то нічого, то заради цього дня Господь її створив. От, і це мені нагадує те, що ми з вами в Христі, ми вже не сироти. Господь нас із сиріт зробив своїми дітьми. Я вже не сирота, мене покликав цар до свого царства, мене полюбив його син. Та я вже не з недостачі, да, в цих стосунках, не з тою чорною дірою, люби мене, дай мені. А я з багатства, бо Господь мене зробив своєю донькою, і я можу служити іншим людям тим, що я маю. Ну, от такі речі. Цікаво, що Пол Тріпп каже, нам не треба лякатись своєї обмеженості, адже Бог не лише відправляє нас на служіння в цілковитій самотності, Він вирушає разом з нами. І ми бачимо, що він із Естер теж ішов, да, дав їй ту всю необхідну мудрість, бо ми є недосконалі люди. Ну, десь такі висновки для мене в цій історії. Що для вас цікаво теж?
Ну, так, то взагалі та книга має такий історичний аспект, чому вона записана в Старому Заповіті, бо, бо це був дійсно такий момент, що мав настати геноцид єврейського народу, їх всіх повинні були вирізати, всіх.
Mm-hmm.
А, і в зв'язку з тим було встановлено свято Пурім, яке святкується по сьогоднішній день. Е, і, і от саме Мордохей, він став пізніше тим прем'єр-міністром, який керував справами. І він не просто став, там була ще й причина, тому що він був, розкрив такий заколот, і завдяки якому мали вбити царя Персії. І коли цар це довідався, тобто ті заколотники були страчені, пізніше він відповідно поставив його на місце управління взагалі своєю, своєю імперією. І тобто тут така є в контексті, ця книга найперше так має такий повчальний такий момент, як Бог береже свій народ, відповідно, як він береже також і Україну при умові вірності йому і поклоніння йому. І з іншого боку, це от стосунки, вплив цього подружжя, вплив жінки на ситуацію, тому що вона тут є основна героїня цієї всієї історії, завдяки чому тут сталося. Но для мене, для мене що? Що дуже багато людей, переважна більшість людей в тому житті бажає знайти і ввійти в зону свого особистого комфорту. В тому числі, тобто беремо, це люди як і неодружені, люди як і одружені. Но зараз ми беремо контекст одружених людей. З одного боку, ніби немає в тому нічого поганого, тобто якесь нормальне, здорове бажання. Зараз, особливо в цій війні, вони особливо оправдано, але це було і до війни, це було завжди, тобто це завжди. І в чому тут є величезна така небезпека, в яку потрапляють, як, на жаль, переважна більшість людей. Тобто люди, які знаходять свою зону комфорту, тобто вона виражається в якомусь там добробуті, там мають де жити, куди їздити, за що. Тобто певна зона комфорту, що можна собі там жити і особливо ні на що не зважати. І вони закриваються в цій зоні комфорту. І вони живуть все життя в тій зоні, вони хочуть жити в цій зоні комфорту, що є абсолютно радикально, кардинально неправильним, тому що ну, ну це, це згубно для людини. І тут ми показуємо, і тут ми бачимо, як, як Естер, перебуваючи в максимальній зоні комфорту, просто максимальній, вже ні одна жінка не могла мати більше в імперії перській, як мала вона. І вона мусить вийти. Вийти, не просто вийти, а вийти під загрозою смерті. Тому що ризик її померти дуже високий. Знову ж закони. Якщо, ну, це закони такі. І вона виходить. І оцей, відповідно, вихід, який робить, які потужні робить справи. І для мене це такий приклад, алгоритм до дії. Настільки, якщо би, чим, якщо би максимально велика кількість людей навчилася виходити з своєї зони комфорту, до якої вона природньо прагне, і скеровувати свої зусилля, а ще більше об'єднувати потенціал як подружжя, чоловіка і дружини на добрі діла, які є угодні, угодні Богу, а тих добрих діл є безмежна кількість, ми як результат будемо мати абсолютно іншу країну, абсолютно інше суспільство, абсолютно, ну, приклад суспільства для цілого світу. Чим більше людей це усвідомить, чим більше людей це зрозуміє, і, і, і зараз, знову ж, в часи тих військових дій є надзвичайно яскраві приклади тих самих волонтерських, ну, багато, багато є прикладів, коли люди виходять з зони комфорту і який величезний прогрес відбувається на загал цілої країни. Але це повинно стати, ну, якби правилом, правилом для кожної людини. Задля чого? Задля добра цієї ж людини, задля добра цього подружжя. Тоді, ну, як на мене, це в цьому полягає справжнє життя, тому що все інше – це існування. Воно може бути, воно може бути комфортним, але я не вважаю це життям, це існування. Ми не живемо для того, щоб існувати, ми, для, ми живемо для того, щоб дійсно творити і бути співтворцем обставин. І от в нас, якби, і на курсах підготовки до подружнього життя, і в програмі «Основи сім'ї» саме це є окрема тема, де ми говоримо про важливість створення добра. Як я говорю, як я говорю, коли ми, я не просто я це стверджую, що нормально по-людськи кожна пара хоче бути щасливою. Це нормально. Але як я говорю, якщо ви не будете мати досвід в творенні добра в тому житті, в контексті навіть своєму подружжю, ви ніколи не станете тим, яким ви хочете стати, тобто щасливими людьми. Ніколи цього не станеться. Тому тут є така дуже глибока базова історія, здавалося би, де ми, а де там цар, де там цар Персії, відповідно з їхніми законами і з тим абсолютно, можна так сказати, дискримінаційним підпорядкуванням і так далі. А ні, от виявляється, на, на, наскільки глибока, відповідно, ця наука, яка з віками, ну, нічого не міняється. І вона, якби, це наука для кожного з нас, для, ну, для правильних виборів, дій, вчинків і взагалі пріоритетів цінностей життя. Ну, для мене ця історія так вона складається.
Ну так, я хочу додати, що цікаво, що спокуса будь-якого шлюбу – це сфокусуватись один на одному. От один на одному, вимагати щось один від одного, підстроюватися один під одного, жити один для одного. І я просто хочу нагадати вам, дорогі глядачі, і собі, і вам так, також, що ціль шлюбу більша. Ціль шлюбу, вона має бути в контексті Божого, Божої цілі для нас. І ви знаєте, в час війни ми можемо впадати в різні такі, ну, розчарування, втому, депресію. І е, особливо із-за того, що, ну, що відбувається навколо. Е, і от один із моментів, який я хочу нагадати собі і вам, в тому, що Мардохей сказав, а чи не на цей день Бог тебе поставив? Да? Але ви пам'ятаєте, а якщо ти не захочеш, то Бог вибере інший путь спасіння. Це, це дуже важливо, що якщо що Бог не, не примушує, але Він е, підбадьорює нас приймати участь в його задумі. Е, ми зараз живемо в достатньо складний період е, нашого життя, історії, та, такої війни. Але чи не на цей день Господь нас і призвав, щоб ми робили саме те добро, яке в наших силах. І от щоденна участь в добрих справах, вона дуже лікує. Лікує шлюби, лікує депресію, лікує якийсь, якусь апатію. Бо це добро, от, тільки добро може перемагати зло.
Ви знаєте, ми зараз служіння в сім'ї, я особисто опікуюсь проєктом «Коробки турботи» для військових. І ось кожного дня ми пакуємо коробку, вкладаємо медицину, духовну літературу різну і відправляємо на фронт. І це дуже важко фізично, це важко, це виснажливо. Але коли я там, знаєте, розкладаю нові заповіти по коробкам, і я собі кажу, я сію, я сію добро, і воно колись дасть, воно зійде і воно дасть плід. От дуже важливо в сім'ї, в шлюбі постійно сіяти добро поза межами цього шлюбу, і в шлюбі, і поза межами цього шлюбу. Таким чином ми виконуємо той задум, то покликання, заради чого Бог нас взагалі привів в цей світ. Ну і ще один момент, що добро сяє яскравіше в темряві. От зараз у нас достатньо темні такі часи, от духовно важко, але саме в такі моменти нам потрібно сяяти тим добром, ділитись з тими особливо, хто занепадає духом, у кого немає надії, хто не знає Бога, хто не розуміє, на що йому надіятись. І от оця така, такий момент, для, яка, яку сказав Мардохей, а чи не на цей день Господь тебе створив і поставив там, де ти є? Але якщо ти не захочеш, Бог знайде інші шляхи. Але то велика є привілея приймати участь саме в його проектах. Це величезне надбання і благословіння. Тому хочу підбадьорити кожного з вас не опускати рук, сіяти добро, бо саме на цей день Господь нас призвав.
Дякую, Еліно. І дійсно, такі, особливо в часи випробувань, складних випробувань, це найбільш благодатний час для змін, для перемін, для оновлення, для переосмислення, для зміни дуже багатьох ситуацій. Тому я також доєднуюсь до тих побажань, бажаю кожному реально, реально змінюватися, щоб ми були прикладом для цілого світу, і ми маємо для цього просто, ну, ідеальний історичний шанс, щоб це, щоб це виявити. Тобто, починаючи з себе, починаючи з сім'ї, відповідно, в активності творення і будування нашої країни.
До речі, знаєте, один із елементів святкування свята цього – це печуться вуха, печуться печиво в вигляді вуха Амана.
Дякую. Так.
<laughs> Ось, і носа Амана, і, і коли його поїдають, то його стукають. Ну, цікаво, що настільки, що до сих пір ізраїльський народ, він святкує цей день як день визволення, і прийде день, коли ми теж будемо святкувати наш день визволення. І ще один момент, ця книга, її серйозно роздумувала, щоб не включати в канон Біблії. Знаєте чому?
Бо там немає, в оригіналі немає згадування Бога, немає слова Бог взагалі. Цікаво. Але я дуже рада, що ця книга все-таки в каноні, тому що ну, в ній видно Бога насправді, видно вір, віра Естер, видно Бога, і, і в відносинах Мардохея з нею теж видно Бога. Тому такі цікаві.
Ну чому, наприклад, Мардохей там саме, саме це і була проблема, чому Аман хотів його знищити, тому що він йому не поклонявся, а сказав, що я тільки Богу поклоняюся, ти хто такий? Ну.
Ну, такі історичні особливості, да, цієї книги.
Добре, добре, дуже дякую за час і бажаю всім, відповідно, приймати рішення, коментувати, бути активними в наших коментарях.
Навзаєм.
Ми обов'язково реагуємо на ці коментарі. І до наступної зустрічі. Наступна зустріч у нас книга Йова, дуже, дуже складна історія, дуже, дуже така, якби повчальна, глибока, особливо в час тих випробувань, які ми переживаємо в Україні, в час військових дій. Так що наступного разу візьмемо до...
Та, наступний раз не пропустіть, він дуже важливий. Для вас там буде особлива можливість подарунка, тому чекаємо вас на наступному етері.
Дякую, все, до зустрічі.
З Богом.